Ми, вихованці учнівського лісництва «Совенятко», учні сьомих класів Кайнара Гліб, Шевченко Олександр та Деркач Назар, хочемо представити до вашої уваги презентацію досягнень учнівського лісництва «Совенятко» Роменської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер одинадцять Роменської міської ради Сумської області.
Робота в учнівському лісництві формує у нас дбайливе ставлення до навколишнього середовища, розширює знання про ліс, виховує відповідальних, чесних, розумних продовжувачів кращих лісівничих традицій.
Вихованці учнівського лісництва працюють на лісових ділянках, на розсаднику та у теплицях, пліч-о-пліч з лісівниками-наставниками філії «Сумське лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України».
Серед напрямків роботи учнівського лісництва «Совенятко» є теоретичні та практичні заняття, виробничі практики та проведення науково-дослідницької роботи.
Освітній процес в учнівському лісництві забезпечує створеною потужною навчально-матеріальною базою
Це навчально-виставковий кабінет «Школа лісівника» при філії «Сумське лісове господарство».
та кабінет учнівського лісництва з потужною методичною базою та інтерактивним оснащенням.
В мирний час наукові дослідження члени учнівського лісництва «Совенятко» як проводили, як правило, в лісі, на території садиби філії лісгоспу.
На жаль, зараз, коли відвідування лісів заборонено у зв'язку з бойовими діями, а наша Сумська область є прифронтовою територією,
Тому у нашому розпорядженні шкілка рослин, навчально-виховна екологічна стежина,
два дендропарки. Учні із задоволенням допомагають наставникам і на виробництві проводять доповнення лісових культур,
виготовляють шпаківні.
годівнички для птахів,
Адміністрація лісгоспу постійно проводить екскурсії на підприємство та день відкритих дверей.
всеукраїнські, обласні акції, екологічні уроки, цікаві конкурси та екскурсії, наукові конференції – і це лише частина напрямків, що охоплює своєю діяльністю учнівське лісництво «Совенятко».
В тематичний день професії лісівники знайомлять юнаців з лісівничими професіями.
Щоб підвищити обізнаність про відповідальне використання лісових ресурсів та збереження наших лісів, члени учнівського лісництва «Совенятко» взяли активну участь в щорічній кампанії Еф Ес Сі «Тиждень лісів».
Цьогоріч ми розповідали учням про маленькі кроки, які кожен може зробити для створення великих змін, допомагаючи забезпечити стале майбутнє для кожного із нас.
В Міжнародний день птахів вихованці учнівського лісництва філії «Сумське лісове господарство» вирішили допомогти пернатим друзям.
Перші, перші пташині будиночки за традицією юнати розвісили на пришкільній території.
Також юні лісівники організували майстер-клас і показали учням молодших класів процес виготовлення штучних гніздівель.
Щорічно в День юного натураліста до лав учнівського лісництва приймаються учні сьомих класів.
У цей день проводяться екологічні, екологічні лісоквести, змагання, конкурси.
Справжня наукова і творча лабораторія по вивченню рослинного світу знаходиться на території садиби філії лісгоспу.
Юнати в День юного натураліста отримують не лише знання, а й відпочивають.
Внаслідок активних бойових дій і чисельних обстрілів зі сторони кордону з Р Ф пожежна небезпека в лісових екосистемах Сумщини значно зростає.
Тому, розуміючи актуальність цієї проблеми, ми обрали тему дослідження – реагування на загрози та надзвичайні ситуації, пов'язані з пожежами під час бойових дій в лісовому фонді Сумщини.
Працюючи над своїм дослідженням, ми провели наступну роботу. Провели теоретичний аналіз джерел за темою дослідження.
Відвідали Сумське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України».
Промоніторили ситуацію з лісовими пожежами в нашому регіоні.
Дізналися про охорону лісів від пожеж в Сумській області.
Ознайомилися з технологічними аспектами пожежогасіння, які використовують у світовій практиці іноземні лісівники.
Розробили власні правила пожежної безпеки в лісі.
Посади свій сад, допоможи плідно використати кожен клаптик нашої землі задля спільної перемоги. Під таким гаслом юні помічники лісівників, вихованці учнівського лісництва «Совенятко» долучилися ще у дві тисячі двадцять другого року до всеукраїнської акції «Сади перемоги».
І тепер члени учнівського лісництва щорічно висаджують саджанці фруктових дерев в шкільному саду.
Цьогоріч спільно з педагогами випускники лісництва «Совенятко» долучилися до загальнонаціональної акції «Єднання та віри. Випускники для майбутніх поколінь». Наближаємо перемогу разом.
Ми ще зовсім юні члени учнівського лісництва «Совенятко», але нам є чим пишатись.
Це славна історія нашого лісництва, в якому в дві тисячі двадцять п'ятому році виповнюється п'ятнадцять років.
Неодноразово наші старші друзі ставали переможцями всеукраїнського зльоту учнівських лісництв, всеукраїнських та міжнародних конкурсів з лісництва та екологічної просвіти.
На останньому, шістнадцятому всеукраїнському зльоті учнівських лісництв в жовтні дві тисячі двадцять третього року наше учнівське лісництво «Совенятко» теж серед кращих учнівських лісництв України.
Вагомим результатом багаторічної діяльності учнівських лісництв є й той факт, що чимало випускників учнівського лісництва «Совенятко» обирають лісівничу професію та пов'язали своє життя з лісовим господарством.
Серед них студент навчально-наукового інституту лісового і садово-паркового господарства Національного університету біоресурсів і природокористування України Руслан Юхимчук.
Руслан є активним студентом, за що отримав подяку від ректора Національного університету біоресурсів та природокористування України за активну участь у громадській роботі універ... університету, внесок у студентське життя.
А ще наше учнівське лісництво має свій власний прес-центр, власну сторінку в соціальній мережі Facebook, на якій ми розповідаємо про свої справи, про співпрацю з партнерами та досягнення.
Про діяльність нашого учнівського лісництва можна дізнатися на офіційних сторінках Товариства лісівників України та Північного лісового офісу.
Щодо планів на майбутнє, у нас їх, як завжди, багато. Продовжуємо працювати і віримо у нашу перемогу.
Дякуємо за увагу!